Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку, але гучну новину про колишню зірку Дизель Шоу Яну Глущенко. Нещодавно акторка шокувала шанувальників і навіть колег по сцені своїм рішенням піти з популярного телепроєкту. В інтерв'ю Славі Дьоміну Яна вперше відверто розповіла, що саме спонукало її зробити цей крок. Я хочу бути різною і показати, що можу зіграти щось серйозне. Я готувала їх, але чомусь вони сприймали це як жарт. Я відпрацювала десять років, на дев'яносто відсотків розрахувалася. Залишилося ще трохи за рекламні інтеграції. Коли мені сказали, грубо кажучи, ти нас підвела, то я пояснила все дуже чітко. Я працювала вагітною, одразу після пологів, ковід, два запалення легень після аварії. І я думала про них, а тепер хочу про себе. Половина колективу мене підтримали, тому що ти хочеш далі. І я хочу обирати себе. Паралельно таких варіантів не було. Або так, або так, поділилася Яна. З її слів видно, що не всі в колективі лояльно поставилися до такого кроку, але й сама акторка фактично не мала вибору. Участь у сторонніх проєктах була заборонена. Попри це, Яна Глущенко запевнила, вона не збирається зникати з екранів. Вже зовсім скоро на глядачів чекають нові ролі та несподівані перевтілення. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.